21 січня Іван Буляк мав святкувати свій 32-й день народження, але за 2 тижні до цього ворог обірвав молоде життя.
Він вчився з моїм сином з першого класу. Ця дружба дуже багато років, і дружба була дуже надійна, тому що для нашої сім'ї це дуже велика дуже втрата. Коли навіть в мене загинув син, він заповнив ту пустоту, яка була.
Був нашим другом сім'ї, чоловіка, свідком на весіллі. У будь-якій ситуації міг прийти, допомогти.
Іван добре знав комп'ютерну справу, займався ремонтом мобільних телефонів. Після мобілізації у 2023-му став зв'язківцем. Служив старшим лінійним наглядачем, як усі мріяв про перемогу та складав плани на майбутнє.
Мріяв про дружину, мріяв про дітей, мріяв про сім'ю, мріяв про стабільність. Він хотів того, чого хоче нормальна, адекватна людина зараз в цей час, закінчення цієї війни.
Бойове завдання 9 січня 2025 року для Івана Буляка стало останнім. Назавжди приєднавшись до небесного війська, герой спочиватиме на меморіальній алеї слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».